Não, N ka ta divolve, N ta bisti si.
Друзі, ось у центр Манчестера такий був задоволений, що приїхав, але простояв годину, жодного автобусу.
Não é.
Ну, був нічний у сусіднє містечко, але звідси все рівно час з двома пересадками, тому не став.
Não, ka ta divolve. N ta bisti-l. Ma N ta bisti nen si bandida ku el la na kasa, ma ken ka ta divolve?
Але тут таке було. По-перше, дуже-дуже багато наркоманів ось у цих вуличках маленьких.
Ami ta deta ku kasa, N pode si pa bisti la na kasa.
І з іншого боку теж не буду показувати там люди.
Não, da. Não, eles conferência. Fica ora instante.
Ну тут і по дню вони сидять, коляться.
Bu ka ta ku nunca.
По-друге,
Não é triste. Ta bo cadela, mas.
вулична проституція, бо я стояв, до мене туди-сюди він ходив з такими з трьома.
Amanhã tá trabalho, hoje não vai ter trabalho.
Ну, я б не сказав, що вони так дуже жахливо виглядають, але все з ними зрозуміло. Такі
Sim, então o único que eu tô fazendo é que os meninos ka ta skola.
не дуже серйозні дівчата, і він не витримав, я стояв на місці ось так.
Minha é um empregado.
І він підійшов, you need go.
Ah, pa merda, se eu crer. O coração, bota brincar comigo.
Ну, я просто відійшов, тому що не спілкуюся.
Se não leva na escola, não, minha vira empregado próprio.
Підходив один спочатку пару фунтів, потім цигар по ось такій вулиці, так, для наркоманів, потім цигарку, потім
Minha mãe de mim tem. Pô, sempre eu tô fazendo mesmo merda. Tá custando. Já que você nunca pode, nunca pode, mas vou vamos ter Bruno na boa taru. Me manda o trabalho para inverno fica de fora.
ось це, здається, цей, що дівчат пропонував ось у такій сірій куртці, а інший то пару фунтів,
Mim cabeça que está, me tá me taru, pa merda. Quem que dá, vai não, pa merda, vou sofrer. Um semana e aí vera aquele dia ali.
то цигарку, то потім вже хоч світло.
Esse semana que sai de fora.
<laughs> Ой, світло, ну, вибачте, вже з англійської не так перевожу.
Me gosto não com isso.
А потім, ну, зажигалку вогню просив, ну таке.
Então, não essas vaguinhas para contra a máquina o
Оце перший автобус, по вихідним вони дуже погано ходять і пізно починають ходити. Десь з 6-ї, я, чесно кажу, ось майже 7. Так, і я змерз, думаю, ну піду. Тут не дуже далеко Piccadilly станція. Де? А, ти, мабуть, таки доїхав той хлопець, який не дуже схожий, який тоді сів зі мною розлив віскі, ну дивіться попереднє відео. Таки доїхав. Як він доїхав, не зрозуміло.
não, liga não.
Єдине, що працює в такий час, це Макдональдс.
Quando você
Працює відкрито, там багато людей. Я так подивився, ну, не хотілося не пити, не їсти.
abogado de outra chacada estação?
Думаю, піду на Piccadilly прогуляюся і там вокзал все ж таки тепліший. Ні, зачинений, принаймні до 6 був, до 6 був зачинений. Оце ми саме центр Манчестера, Piccadilly Gardens.
Agora o casa quase de lá?
Ну, тут, я вам скажу, така ну, не найприємніша атмосфера. По дню там багато таких різних стрьомних ходять і дуже галасно, дуже так багато стоять тих, хто розвозить їжу і так далі.
Então liga.
І просто якихось там попрошаєк. Тому, ну, не найкращі місця, як на мене. Не найкраще. Ну, добре. Ще, може, щось цікаве запишу. Бачите, щоб не заснути, що тільки не роблю.